А ви готові до вечірніх новин? В студії Катерина Супрун і Назар Задерій. І сьогодні ми вам розповімо про найважливіше станом на 18 вечора. І от раптом ЦВК зареєструвала Вірастюка народним депутатом.
Щоб ви розуміли, за проголосувало 16 членів Центральної виборчої комісії. І тепер, що далі чекає Василя Вірастюка? Далі в нього буде присяга в парламенті на вірність Україні. Він стане народним депутатом, він балотувався від партії «Слуга народу» на 87-му окрузі, що на Івано-Франківщині. Гучна була історія.
Питання в мене тепер, а рішення ЦВК не може ніхто оскаржити, чи що? Ну, я просто до того, <laughs> наскільки це.
Зачитую. Як розповів Суспільному член ЦВК Андрій Гевка, значить, керуючись законом про ЦВК, пропонується зареєструвати народного депутата, обраного на міжнародних <laughs> проміжних виборах 28 березня 2021 року в одномандатному виборчому округу 87. Друге, видати зареєстрованому нардепу тимчасове посвідчення. Третє, копію цієї постанови надіслати Верховній Раді України. І четверте, оприлюднити цю постанову на офіційному сайті.
Ну це добре, це все зробили, але ж все одно, я думаю, що є можливість це все знову оскаржити, тому що 5 червня Велика Палата Верховного Суду розглянула справу та скасувала рішення Верховного суду від 23 травня, яким скасувало протокол Центральної виборчої комісії від 19 травня.
Ну то все. Да.
Таким чином, протокол ЦВК від 19 травня, яким Василя Вірастюка визнано обраним народним депутатом,
Обраним. Це тоді визнали його обраним, а тепер народним депутатом.
і скасували, а тепер його вже визнали народним депутатом.
Да, то він обраний.
Все.
Це повідомляла, це ти зараз зачитала.
Дякую. Я що це з'ясовувала, щоб всім було зрозуміло, про що йдеться.
Це вже, мабуть, крапка. Мабуть, ну окей.
Але це не точно. <laughs> Але це не точно. Рухаємося далі. Колишній політв'язень Бекіров прокоментував оголошений йому вирок в окупованому Криму. Зацитуємо.
Звичайно, зацитуємо. Тут він такі речі сказав. Російська судова система показує своє справжнє обличчя. Вчора прокурор просив 4 роки, а сьогодні вже 7. Одна ніч принесла ще 3 роки терміну. Якщо людей заочно засуджують до таких довгих термінів, то що можна сказати про тих людей, які зараз там перебувають? Це 105 осіб, які засуджені незаконно. Тобто він говорить, що в Криму не засуджені незаконно 105 громадян України.
Угу.
Тому з цією державою ніхто в світі не хоче спілкуватися або вести будь-які справи. Я думаю, такі терміни дають для залякування народу. Щоб сказати, сидіть тихо, будете ворушитися, ми навіть заочно винесемо вам терміни. Ми будемо подавати апеляцію.
Я на волі, і це головне. Дуже прикро, що вони дають заочні терміни, щоб показувати своє справжнє обличчя.
Нагадаємо, сьогодні стало відомо, що Едема Бекірова окупаційний суд міста Сімферополя засудив на 7 років позбавлення волі у колонії та штраф 150 тисяч рублів, якщо я не або 105, або 150.
Так, не помиляєшся. 150.
Але Едем Бекіров перебуває на території вільної України.
Начебто за зберігання і перевезення якоїсь там вибухової речовини.
Поїхали далі.
Поїхали.
Уряд схвалив санкції проти осіб, які виправдовують агресію Російської Федерації. Відповідне повідомлення сьогодні було оприлюднено на сайті Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Тепер Кабінет міністрів має відповідне подання направити до Ради національної безпеки та оборони. Йдеться про 6 фізичних та 10 юридичних осіб, які зареєстровані в 8 країнах. Що це за особи, ні фізичні, ані юридичні, наразі невідомо. Запропонований пакет санкцій до зазначених осіб передбачає блокування користування майном на території України, унеможливлює здійснення транзиту ресурсів, польотів та перевезень території України, унеможливлює введення капіталів за межі території України. Крім того, зупинить виконання економічних та фінансових зобов'язань, припинить надання телекомунікаційних послуг, <laughs> перепрошую, і заблокує можливість використання телекомунікаційних мереж загального користування, а також унеможливить передання технологій, прав та об'єктів права інтелектуальної власності, використання відповідних інтернет-ресурсів на території України. Тобто йдеться, в принципі, про, я так розумію, якісь медійні
Історії.
історії. Да, ми не розуміємо наразі, що це за люди, що це за юридичні особи.
Можемо здогадуватись, але ну, зараз здогадуватись це <laughs> підказувати.
Не будемо їм якщо ми будемо здогадуватись, то ми не будемо їм підказувати. <laughs> Так.
Тим часом до інших санкцій, вони пов'язані з Віктором втікачем Януковичем. Сьогодні суд ЄС загальної юрисдикції анулював рішення Ради Європейського Союзу від 2019 року про продовження на рік санкцій. Ці санкції стосувалися замороження його активів на території Європейського Союзу. Та про сина я сказав, так?
Угу.
І його сина.
Начебто.
Так, сьогодні ось таке рішення сталося, але у Жозепа Бореля прокоментували цю історію, і він каже, що це не означає, що з Януковича знімають всі санкції. Санкції залишаються. Наприклад, ми взяли до відома сьогоднішнє рішення суду ЄС загальної юрисдикції від 9 червня 2021 року про скасування рішення про повторне включення Віктора і Олександра Януковичів в 2019 році під український режим санкцій за незаконне привласнення. Рада ЄС уважно аналізує вердикти і їхні наслідки. Якщо Януковича і його сина, як і раніше, Діють обмежувані заходи ЄС, базовані на правових актах, ухвалених у 2021 році, і змінному викладі причин, які не є частиною ініційованої в 2019 році справи. Режим санкцій щодо незаконного присвоєння в Україні діє до 6 березня 2022 року і підлягає щорічному перегляду. Ось, так що санкції залишаються, і якщо що, то будуть і переглядати.
В Україну прибула нова партія вакцини від Pfizer. Препарат закупили державним коштом через міжнародну агенцію Crow Agency. Йдеться про 66 690 доз вакцини. Це вакцина, я так розумію, зроблена Pfizer, але вона називається Comirnaty.
Да, вони такі, це їхня торгова назва,
Так. Що важливо, вакцину з цієї партії використають для щеплення людей першого-третього етапів вакцинації. Кожна людина, яка отримує щеплення першу дозу цією саме вакциною, буде зареєстрована друга доза цієї ж партії. Тобто це важливо підкреслити. Україна вже отримала 234 тисячі доз цього препарату.
які державним коштом закуповувались.
Так, а також ще 707 850 доз цієї вакцини з допомогою програми COVAX. І ще 356 850 доз <laughs> надійдуть впродовж тижня цього.
Ну і ще там. Так, і ще сьогодні далі до карантинних новин. Сьогодні стало відомо, що МОЗ переніс усі області у зелену зону карантину, що означає послаблення карантинних обмежень. І сьогодні міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко каже, що карантин продовжить до кінця літа. Йдеться про цей же ж адаптивний карантин. У випадку, якщо будуть там якісь...
Ну, цей зонований карантин, він також зауважив, що все одно треба дотримуватися всіх основних протиепідеміологічних обмежень в громадському транспорті і в там скупченнях людей носити маску, дотримуватись фізичної дистанції, слідкувати за гігієною в першу чергу і, за його словами, навіть спалахи ковіду в малих громадах і в областях та в областях впливатимуть на обмеження в усій Україні.
Так,
Ну, а знову ж таки, це вже зовсім інше питання.
як він казав, коронавірус не подолано під час засідання уряду.
Угу.
Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити ви можете побачити у нас на сайті. З вами були Назар Задерій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.